Дуже дякуємо Міністерству у справах ветеранів України за велику підтримку. Особливо ми це відчули в попередньому році по квартирам для наших осіб з інвалідністю внаслідок війни, які отримали шістдесят чотири квартири, ну, кошти на шістдесят чотири квартири. В цьому році цей проект також буде продовжено. Незабаром надійдуть кошти для ветеранів війни, також осіб з інвалідністю. Саме цей проект буде продовжуватися. Зараз ми опрацьовуємо також питання щодо пільгового кредитування по «єОселі» саме для ветеранів війни, тому що на сьогоднішній день вони можуть брати кредити під сім відсотків. Ми опрацьовуємо, яким чином ми будемо допомагати в Запорізькій області цей відсоток зменшити або зменшити перший внесок.
Чи є програма забезпечення житлом ветеранів з тимчасово окупованих територій, з Мелітополя, Бердянська, Токмака, бо цим людям нікуди повертатися, вони у зв'язку з станом здоров'я більше не можуть працювати і їх сім'ям і ним десь треба жити, то чи є якась програма забезпечення житлом саме цій верстви?
Всім громадам на початку року було дано доручення опрацювати питання також, в тому числі забезпечення житлом саме з релокованих громад. Частина громад прийняли свої програми щодо погашення відсотку або першого внеску сам по «єОселі». На сьогоднішній день опрацьовуємо, ми розуміємо складність ситуації і особливо тих, у кого, хто перебував у полоні, хто повертається, в кого немає житла, а вони самі з окупованої території, які пройшли такі е, тортури. Ми відпрацьовуємо це питання. От е, саме хлопці, дівчата, які повертаються з полону, це на особливому контролі у голови обласної військової адміністрації. Черга формується по житлу, формується в громадах.
Угу.
Вона формується загальна черга, незалежно від того, чи це людина пільгової категорії, чи не пільгової категорії. У нас на сьогоднішній день осіб з інвалідністю, які бу-, стояли в чергі, там, наприклад, на кінець двадцять четвертого року, їх було, це ті, які не отримали. Тобто вже ті, які залишилися після надання субвенції, було двадцять сім осіб. Звичайно, черга збільшується, тому що збільшується кількість осіб з інвалідністю внаслідок війни. Зараз ми розуміємо про те, що демобілізація проходить саме через стан здоров'я в основній своїй масі, або це за сімейними обставинами, або більшість десь відсотків вісімдесят п'ять, мабуть, це стан здоров'я. І хлопці, повертаючись, отримують статус особи з інвалідністю, наприклад, там другої групи чи першої групи. За рахунок державного бюджету забезпечується житлом саме особи з інвалідністю першої, другої групи.
Таку цифру загальну, скільки саме ветеранів, ми не можемо визначити, тому що не завжди вони вказують, що вони ветерани, стаючи на чергу.
Мгм.